Вітаю! В ефірі програма «Ваш консультант». Сьогодні будемо говорити про таку хворобу, як вірус папіломи людини. Наша гостя – сімейна лікарка Олена Кісільова. Вітаю вас!
Добрий день.
Отже, розпочнемо з загальної інформації про цю хворобу, в чому її небезпека і які існують віруси папіломи людини.
Вірус папіломи людини – дуже поширена група вірусів, яка налічує більше ста, але не всі з них небезпечні. Де вірус цей уражає шкіру та слизові оболонки. В більшості випадків організм сам вміє боротися з цим вірусом, але в процентів десяти випадків вірус може призвести до предракових станів з переходом в рак. Передача цього вірусу відбувається статевим шляхом. Більшому ризику підтверджені люди, в яких слабка імунна система, і також які мають багато статевих партнерів. І ще один шлях передачі – це від вагітної мами дитині під час пологів. Самі небезпечні – це шістнадцятий і вісімнадцятий штам папіломавірусу людини. Саме вони викликають рак. Ефективного лікування не існує. Любі противірусні препарати, імуномодулятори не діють. Тому саме ну, вихід – це тільки вакцинація. Вірус, так як статевий шлях передачі поражає статеві органи, у жінок це найчастіше в сімдесяти відсотках це шийка матки, піхва, вульва, і також ротоглотка.
Я читала також, що можна заразитися якимись штамами просто через контакт, через рукостискання. Що стосовно цього?
Так, тому що це велика група, це ті, які безпечні. Це, наприклад, вірус, от всі знають бородавки, це теж папіломавірус людини, але він, крім естетичних якихось проблем, більше ніяких серйозних проблем зі здоров'ям не викличе. Тому вони є безпечні для організму і, ну, лікування не потребують, до раку не призводять.
А де можуть саме утворюватися папіломи на тілі? Це будь-яка ділянка, чи є якісь частини тіла, де найбільше, я маю на увазі в тому числі і безпечні, ці так звані безпечні віруси?
А, так, в місці контакту. Ну, там, де ж заражена шкіра до зараженої шкіри або слизова до слизової. Там місце контакту саме.
Хто в групі ризику?
В групі ризику люди з ослабленою імунною системою, в тому числі це ВІЛ-позитив, які мають ВІЛ-позитивний статус, і люди, які мають велику кількість статевих партнерів з незахищеним статевим актом. І потрібно використовувати бар'єрні методи контрацепції, але навіть вони на сто відсотків не захищають, тому що є контакт шкіра до шкіри, тобто, ну, тобто ті, які не захищені презервативом, наприклад.
А якщо людина побачила у себе на тілі якісь новоутворення у вигляді там тих самих бородавок, як ви кажете, як вона може дізнатися, що вона безпечна чи небезпечна?
Угу.
Потрібно сімейному лікарю показати чи дерматологу кому?
Так, спочатку треба йти до сімейного лікаря, лікар огляне і потім скерує. Це або дерматолог, або гінеколог, або уролог, якщо це у чоловіків. І існує лабораторне обстеження на вірус папіломи, і там, де саме різні штами, і можна таким чином виявити, яким штамом заражена людина. Чітко. Є ці дослідження, можна зробити.
Угу.
І саме частіше це вузькопрофільні гінеколог або уролог це можуть для, ну, гінеколог для жінок, уролог для чоловіків це можуть призначити.
А якщо визначається, що це безпечний е, якийсь е, штам, то тоді його просто можна видаляти як хірургічним, косметологія чи яким чином?
Так, це хірургічним шляхом тільки. А, ну, не тільки косметологія, є прямо, ну, це в онкології, на базі онкології видаляють для того, щоб зробити гістологічний аналіз і саме впевнитись, що це таке безпечно.
А що стосується лікування?
Лікування специфічного не існує. Противірусних препаратів, які би діяли на них, немає. Сам організм, взагалі, дуже багато людей інфікуються, але сам організм, він в дев'яносто відсотків поборює сам цю інфекцію. Сам природній імунітет виникає.
А яким чином відбувається ось цей процес, коли активізується вірус в організмі? Тобто він може бути сплячим, а потім якось активізуватись?
Mm, да. Ну, не те, що сплячим, він потрапляє в організм і в залежності від е, стану імунної системи може бути е, миттєва реакція, одразу можуть з'явитися ці такі вони кандиломи називаються, папіломи на статевих органах. І м- А в деяких вони можуть бути роками, і ви ніколи не дізнаєтесь, коли ви саме заразились.
І це залежить від того, якщо імунітет впорається чи не впорається.
Від імунітету. Угу. Саме від імунітету. В деяких, от дев'яносто відсотків випадків людина може це побороти, а оці десять відсотків якраз і є ті, в яких з часом формується рак. Ніхто не може так сказати, як відреагує ваша імунна система, це дуже тонка матерія. Як собі, як там співпаде час, якому зараз ви в стані, там навіть психологічному. І, ну...
А протікання хвороби е, у жінок і у чоловіків по-різному відбувається?
Так, ну саме небезпечніше це для жінок. І в чому проблема? В тому, що тяжко це виявити. Симптоми, вони не яскраво виражені. Якщо це жінка, це чаще за все шийка матки. І якщо жінка не відвідує гінеколога один раз на рік і не робить ПАП-тест, ну, це неможливо виявити, поки не будуть вже запущені форми раку і не почнуться якісь симптоми явні, там кровотеча чи біль.
Тобто симптомів таких, як якихось стандартних, як при інших захворюваннях, немає?
Уже коли роз... тільки коли вже розвивається рак, і то вже не, це не перша стадія.
Зрозуміло.
Угу.
Тому це саме важливо цю діагностику.
Тому профілактичні огляди. Угу. І да, якщо там, наприклад, гінеколог, він побачить, да, на шийці матки якісь зміни і будуть виявлений ПАП-тест, тоді він уже призначає на аналіз на папіломавірус і дивляться, які це, ну, рутинно не призначають. Тільки якщо от щось там запідозрили, якісь там чуть-чуть, ну, вони ж почина, починаються ракові стани дуже рано, там з декількох клітиночок, і воно може бути вже, ну, видно, що там щось не то, і треба дообстежуватись. Но рутинних нема.
А у чоловіків? А у чоловіків?
А у чоловіків, чоловіків в основному вони носії. У них може бути, теж може бути на статевих органах такі по типу бородавочок, кандиломки. Ну, у них дуже рідко в рак переростає, ну може.
А з чим це пов'язано? Чому так? Чому у жінок так небезпечно, а чоловіків
А, а, ну, тому що у жінок в них більше там більша поверхня слизової, яка контактує, і більше вона ем,
вразливість вища?
вразливість більша. Угу.
Тобто це саме залежить від того, що статеві органи побудовані по-різному у чоловіка і у жінки.
Угу. Більша, більш е, чутливий епітелій цей шийки матки до нього.
Розкажіть про те, що не можна робити у вигляді лікування. Оці всі там чистотілом нічого собі не, при, не прижигати і йти до лікаря, так я розумію?
А, так, спочатку йти до лікаря. Хоча б, ну, впевнитися, що це доброякісні утворення.
А якщо, ну, наприклад, доброякісно, але краще все одно це самі нічого не прижигати, бо воно просто буде неестетично потім виглядати.
Ні, не естетично, не естетично.
Взагалі, чистотіл – це небезпечна речовина. Ну, ви можете як про це як, як лікар сказати?
А, да. А, да, чистотіл він може викликати опіки, теж в залежності від товщини шкіри, вже не кажучи про алергічні якісь реакції. Плюс це все-таки механічне пошкодження і може бути, може вторинна інфекція приєднатися. Угу.
Угу.
Тому не можна. І плюс завжди, якщо видаляє утворення лікар, він сам ніколи не може бути на сто відсотків впевнений, що то доброякісне утворення. Тому всі видалені утворення, вони проходять гістологічне обстеження, і тоді тільки можна підтвердити. На око ніхто не може сказати. На шкірі ті, які ем, не онкогенні штами, вони для життя е, не несуть небезпеки. Саме оці онкогенні, які передаються статевим шляхом. Оці. Угу.
Що стосується вакцинації, е, там така дуже історія специфічна, тому що потрібно, наскільки я зрозуміла, щеплення проводити бажано до початку статевого життя.
Угу. Угу. Угу.
Чому так?
Я спочатку трохи розкажу про саме щеплення.
Угу.
Вакцини використовуються з дві тисячі шостого року. Ну, взагалі для історії вакцинації це не так довго. В нас в Україні вони не є обов'язковими, хоча, ну, не затверджені календарем, хоча в деяких країнах вони є і держава виділяє їх саме для щеплення населення. У нас на ринку є дві вакцини, Церварікс і Гардасіл вони називаються, які люди можуть купити своїм власним коштом. І в Україні вони значаться як рекомендовані. Бажано зробити дітям і дівчаткам, і хлопчикам з дев'ятирічного віку. З дев'яти до чотирнадцяти років там іде дві дози вакцини. Тому що до початку статевого життя, тому що ем, це значить, що дитина, людина не заражена ще вірусом. І якщо е, у вакцині просто міститься оптимальний рівень е, цього імунного матеріалу, з якого е, створиться саме достатньої сили імунна відповідь. І тоді, коли потім людина буде в процесі свого життя стикатися з цим вірусом, вже імунна система буде розпізнавати і людина не зможе ним інфікуватися. Якщо це з дев'яти до чотирнадцяти років. Старшим людям теж, особливо до двадцяти, наступна група з чотирнадцяти до двадцяти шести років, навіть якщо вже ведуть статеве життя, теж рекомендується, тому що імунітет від вакцини все одно сильніший і краще, чим сама імунна система виробить, виробить природньо. І плюс вона може з часом слабнути. Тобто найсильніший імунітет і від вакцини в, протягом дванадцяти перших років. Потім він слабне. І тому ну, потрібно навіть, якщо не встигли там до чотирнадцяти років або вже почалось статеве життя, все одно її зробити, і тоді більші будуть шанси, що людина не заразиться або буде більш стійкий імунітет, який сформується саме від щеплення в тій, в той кількості, яка потрібна для захисту. Тому що сам імунітет природній може якось, якісь можуть бути несприятливі в організму ем, період, і він не може, е, може не сформуватися саме стійкий. Далі з, робиться з двадцяти шести до сорока шести, там потрібно вже, теж можна робити, але потрібно вже вирішувати. Все-таки там рекомендується, вже можна здати саме ці онкогенні штами, дивитися, чи є вони. Якщо, наприклад, людина не заражена онкогенними штамами, саме там шістнадцятим, вісімнадцятим, то треба зробити прививку, щеплення і вже будете, буде убезпечений.
Тобто спочатку треба перевіритися, а потім робити щеплення.
Так, це після двадцяти шести, ну так бажаніше.
Тобто просто е, купити е, щеплення і піти зробити, це не так правильно, так?
А, краще перевірити. Ну, ви тоді будете впевнені, що вас, що вам, да, тому що, да, тому що м, ці щеплення, вони достатньо дороговартісні.
Що вам не потрібно лікування.
Там е, одна доза коштує близько чотирьох тисяч гривень. Їх потрібно три. Робиться по схемі нуль, ну тобто от перший день, да, в який ви робите, через місяць і через півроку. От, тому можна їх, можна їх купити самостійно, за, там, заказати в аптеці, вони привозять з сертифікатами, з холодильничками цими, і можна у, звернутися до свого сімейного лікаря, і там можливо зробити це щеплення. Без проблем, і лікар розповість, як, які інтервали дотримуватись.
І е, це та сама вакцина і для дітей, і для дорослих, вона така сама, а дозування однакове?
Однакова. Однакова.
Все однакове, незалежно від віку.
Кількість доз. З дев'яти до чотирнадцяти років дві дози, mm. після чотирнадцяти три.
Вакцина, вона доволі молода, ще нема таких за нею спостережень, щоб сказати, скільки. Ну, вже є спостереження, і що дванадцять років вона, він тримається дуже сильний імунітет, ну, такий потрібний, потужний, дванадцять років. А далі він потихеньку слабне.
Через дванадцять років. Ну, через дванадцять років не потрібно знову робити?
Поки ще не, це немає рекомендацій, поки ще воно не пройшов, не пройшов цей час такий великий, та поки це ще йде спостереження. Але результати вже є, дуже вже країни, в яких це обов'язкова прививка, вже помітили зниження в цих, да, ну, діток щеплювали, в цих людей набагато менше онко, ну, онкології це, і ну, зараження саме.
Що стосується вагітних, це стовідсотково, якщо мама хвора і їй скоро народжувати, то обов'язково дитина заразиться.
Сто відсотків ніколи не можна давати.
Ну, більшість.
Ну, великий шанс, так.
Що робити, якщо вона, наприклад, вже дізналася на пізній стадії вагітності про те, що в неї небезпечний штам цієї хвороби?
Просто про це знати і коли можливо буде щепити дитину. Там протипоказів не так багато, абсолютно це якщо є, є алергія на компоненти вакцини або була алергія на введення попередньої дози і вагітні.
А лікування їй призначать вже під час вагітності?
А його немає лікування ефективного. Тільки якщо в неї є там якісь зміни, може бути лікування, уже якщо виникло, наприклад, онкологічне захворювання, там будуть вирішувати, яким чином її лікувати.
Угу.
Тільки так. Ну, просто вир-, ну, вилікувати неможливо.
Просто як захистити дитину під час пологів, от надійний, найбільш надійний.
Тільки наслідки. Ніяк. Ніяк це неможливо.
А якщо кесарів розтин, це все одно, ну, буде?
Ну, кес... Кстати, да, <laughs> кесарів розтин можна подумати про це, зменшує шанси.
Зменшує?
Угу.
Зрозуміло.
Ну, да. Ну, не, не, не зводить до нуля. Це повинні, тому що це повинні вирішувати саме акушери-гінекологи, як краще цій дитинки. Тому що а, природній шлях, він в іншому кращий. Там же не тільки папіломавірус, там же людина, вона ж обмінюється з мамою іншою мікрофлорою, яка їй потрібна в пологах. Тому це вирішують. Я вам не можу так сказати, це тільки кожен індивідуальний випадок з акушером-гінекологом.
А є якась ось статистика приблизна смертності та одужання від цієї хвороби?
А, так, ну дивіться, після зараження дев'яносто відсотків випадків організм сам перемагає.
Відсоткове хоча б співвідношення?
Тому от таке є. Ну дивіться, не, деякі лікарі е, намагаються лікувати якимись противірусними препаратами, там, в вигляді свічок, якимись імуномодуляторами, е, але це все е, не має доказової ефективності.
Не працює?
Дослідженнями це не підтверджено. Тому буває такі випадки, коли там лікар призначає це лікування. Ну, наприклад, там молода дівчина, да, звернулася, там, і гінеколог їй провів це лабораторне дослідження, і в неї виявилися ці, да, там, штами онкогенів. Він призначає лікування, там свічки, імуномодулятори, вона все це робить. І в неї потім вона одужає. Ну, в дев'яносто відсотків вона може одужати самостійно.
Сама.
І тому це так от співпадає. І, і, да.
Це її імунітет переміг.
Да. І здається, що це е, допомогли ці ліки, і тому якось воно так ще поширюється.
Переміг хворобу.
Хоча доказів нема, що вони ефективні. Дослідження проводилися і вони не підтвердили. Там є так, препарати, там, е, інтерферони, це в основному генферон, там в вигляді свічок. Угу.
Яка ситуація з захворюваністю в Україні та, зокрема, в нашій громаді?
Дуже велика поширеність. Проблема в тому, що не завжди люди проходять профілактичні огляди. Ну, там, саме в гінеколога вони собі там заражаються, одужують або не одужують, і часто ем, хвороба вже на пізній стадії виявляється, коли вже є симптоми, коли людина вже прибігає там з болем або там з кровотечею, і тоді вже виявляється, що це вже рак. А якщо ходить, якщо це, да, профогляди, це обов'язково, і береться пап-тест, от саме головне, і в цьому пап-тесті це такий мазочок, і, і там видно вже самі перші ці переродження, предракові, передракові саме. І тоді можна лікувати, але лікування це проводиться м- такими радикальними методами, це там конізація шийки матки, ну різні там методи є, саме як хірургія це, можна сказати, різної інвазивності, там є і ем, радіохвильові методи. Раніше, раніше було більше там, азотом, як прижигали, там всякі хімічні речовини. Зараз це радіохвильова в основному, або конізація така хірургічна.
А оці азоти, я пам'ятаю, що цими азотами і десь на тілі щось прижигають, так?
Угу.
А досі це користується популярністю?
Угу. Досі користуються, але відходять.
А що ви можете сказати про цей метод? Наскільки він взагалі дієвий?
А,
Це ж таке пошкодження шкіри.
Я е, думаю, це може відповісти тільки більш вузький спеціаліст, акушер-гінеколог. Я, як сімейний лікар, вам не можу відповісти на це запитання. Я знаю просто, що є більш нові і більш менш травматичні способи. Тому жінка може слухати рекомендації, консультуватися часто там не з одним лікарем, вибирати для себе метод, який їй буде більш там комфортним. Зараз медицина, вона націлена на взагалі зменшення якихось неприємних відчуттів, щоб це не була каральна медицина, тому є більш щадні.
Травматизації.
Да.
І навіть коли е, раніше, я знаю, робили на обличчі, там на тілі десь прижигали, воно якось там загоювалося з часом. Зараз це роблять е, поширено, чи, чи є інші методи, наприклад, не тільки що стосується статевих органів, а просто обличчя, тіло?
Зараз видаляють, зараз видаляють лазером, там таким коагулятором. Ну, моя думка, да, ну, я вважаю правильним, коли це робиться в профільних закладах, які можуть потім той матеріал направити на гістологію.
На перевірку.
Так. Якщо, наприклад, це там косметологічний салон може це зробити, будь ласка, але тільки потрібно направити це на гістологію. Воно може виглядати, наче як доброякісне, а вже там якісь деякі клітинки. Ну, тобто, любе, будь-яке доброякісне е, новоутворення може приходити в злоякісне, будь-яке. І це лікар на глаз, на око не може виявити, тільки гістологія. І тому треба це робити в профільних закладах. Саме краще це онкологічні відділи.
Центри.
Да, вони це роблять.
Що стосується от вакцинації, ви сказали, що в нашій країні вона не є обов'язковою за програмою, так? Ну, тобто в календарі вакцинації немає.
В, в календарі її немає, вона значиться як рекомендована.
А в інших країнах, це мається на увазі країни Європейського Союзу, там, де більше за цим пильнують, чи, чи чому так?
Угу. А, ну, тому що, мабуть, я думаю, це економічна сторона, вони можуть виділити на це кошти, тому що це дороговартісно.
Дозволити собі. А це у них держава оплачує, чи люди самостійно?
Це держава, в них це є в календарі. Тобто, так як у нас всі вакцини, там, да, там, е, кір, правець, там, дифтерія, у них точно так же в календарі приходить там дівчинка і хлопчик у дев'ять років, і їм обов'язково роблять цю вакцину. І тому е, в них не буде такого, такої захворюваності онкологічної.
Може, і ми колись до цього прийдемо?
Я дуже маю надію.
А що для цього потрібно зробити? Що це має наше Міністерство охорони здоров'я якось запровадити?
Так, включити.
До нього потрібно, щоб звернулися медики, лікарі. Яким чином це, ну, пришвидшити цей процес?
Мабуть, так, медики, самі пацієнти, вони зараз читають цю інформацію, ми ж надаємо, і дуже часто вони про це дізнаються. Ми на прийомах, ну, своїм, да, там, діткам рекомендуємо робити це щеплення, ну, розповідаємо мамам, що як дівчаткам, так і хлопчикам треба це зробити. Якщо у батьків є фінансова спроможність, вони це роблять. Ну, тільки так. Ем, поки це, як це сказати, сознательність батьків, тільки на батьківських це плечах.
Відповідальності.
Лікар може тільки підказати, ну, запропонувати, тому що, щоб вони знали, що це таке можливо, що незважаючи на ціну, ну, от як можуть вони оцінити ну, здоров'я, да, шанси, великі шанси, да, не мати, щоб дитина в майбутньому не мала, мала великі шанси профілактики цього раку саме.
Здоров'я.
Ну, мало, у нас мало форм раку, які можна профілактувати от так, вакцинально.
І тут така можливість профілактики від раку.
Мабуть, зовсім нема. І тут така можливість. І ці раки, ну, це дуже поширене. Ну, у жінок, ну, рак шийки матки це практично на, на, на перших місцях.
На першому місці десь там.
Так, на першому, мабуть.
На першому, другому там рак молочної залози.
Там, да, ще молочна залоза, ну, тому що він такий його, е, якщо не звертається, тяжко його виявити. Не, це, якби... Хоча, хоча можна, якщо кожного року ходити і проходити там ПАП-тест, навіть кожного року до гінеколога ПАП-тест там навіть один раз в два-три роки, в залежності від результату там на сьогодні.
І як ви бачите, пацієнти, пацієнтки ваші погоджуються робити щеплення?
Щеплення.
Так.
Е, ну, в кого є фінансова можливість, роблять, так. І дітям, і дорослі самі роблять. Що я не сказала.
Опору зараз немає від вакцинації від пацієнтів?
Ой, ну зараз, мабуть, більше інформації, і вони все більше і більше відносяться позитивно до вакцинації. Я думаю, це за рахунок інформації, яку вони можуть отримати. Ну, мабуть, у нас зараз вже в громаді проводиться ця робота цей рік, і люди можуть, ну, інформ... більш поінформовані стали.
Завдяки, в тому числі, нашій програмі.
Я думаю, так.
Дякую вам за консультацію. На цьому будемо завершувати випуск. Дякую, що дивились. До зустрічі наступного разу.